А що?
Да,
Да, дев'ятий. Ти дура їбана, блядь.
Давайте вкачаємо.
Зупиняємося, виходимо з автівки, це пограбування.
Так, ви мені Кристину оставили наодинці без Андрюші.
Піднімаю ручки за голову.
Ксенія Катанес, блядь.
За голову піднімаємо, шановний. Одягну вас рукавички, прохлопав верхній нижній шари одягу людини напроти, що схоже на мене, витягнув з нього гроші, викинув гаманець в напрямку. Не знімаючи власні рукавички, прохлопав верхній нижній шари одягу людини напроти, що схоже на гаманець, витягнув з нього гроші, викинув гаманець в одному напрямку.
Цей хуй, що, по-моєму, вчора, чуєш, в нас вийшов
Можете бути
Ё-моё.
і сложив.
Сразу, блядь.
Десяточку витягнув з подруги. Сюди. Каже, йо-моє. <laughs> Ай, на нахуй. А ВТР Ні, мій фіолет.
Ой, Левчик, твій АВТР.
А байкера були, блядь, я буду їх вкачувати сьогодні цілий день, мені похуй.
Да. Не даємо байкерам жити.
Касик він поїхав, блядь, сладенький.
Ми з Вовою байкерів шукаємо.
Я не знаю, якого то вже ще можна вкачати, блядь.
Ой, покатаюсь з тобою трохи. Може вони не М1? Ні, стоп.
Ну, щас спасу, блядь, моя гора.
Вова виїхав на трасу, блядь, і всі забоялися десь виїжджати, блядь, так не чесно, нахуй.
О, їбать. О, от і байкер.
Знаєте шутку про порту?
Ні.
Треба буде вкачати.
Питаю, що Андрюша, там ти мозги, кажу, виносив. Та ні, каже,
О, мене шливалося виходить, грабують, чуєте?
Опа.
Апельсин допомога.
Апельсин, не їдемо.
Я дуже low, все, мене скинули.
Накидав больно лівому.
Єбать, та сука!
А як тебе так скоро скидають, блядь?
У мене бронік був low. Ми дебешились все підряд, блять.
Піднімайся там.
Та піднімось, піднімось, мені тут похуй. Тіп лутає мою карабу, серйозно? Ладно.